Всім привіт! З вами знову я, і сьогодні у нас буде відео оцінки нових скінів. У мене ще не було такого відео, я хотіла таке зробити минулого сезону, точніше минулого оновлення, але щось в мене так і не дійшли руки, тому я роблю це нарешті зараз. Не будемо довго затягувати, підписуйтесь на мій канал, а ми починаємо. Загалом я вже зробила шаблон, тому я не буду вас мучити, і ми одразу розпочнемо. Я, напевно, буду йти взагалі по порядку. Ось як ви бачите, у мене тут є п'ять категорій. Категорія потужна, категорія імбулічка, норм, таке собі і фу, що це? <laughs> Найкраща категорія, я вважаю. Коротше, перший у нас це Брюс. Реколор, не реколор, він буде на першому місці. Хоч я й маю оригінальний скін, але ну... Я справді вважаю, що цей реколор один з найкращих просто. Вони реально постаралися над ним. І він не виглядає як <laughs> реколор на Тріксі Колет. Так, добре, поки що у нас тут лише Брюс. Потім іграшковий Деріл, чи я не пам'ятаю, як він точно називається, але це рідкісний скін, я не граю за Деріла, мені не подобається цей скін, тому він вже у нас відправиться в найнижчу категорію. Так, Гігантопіс Грей. Я б його поставила на самий верх за те, що це перший скін за сімсот з чимось днів. Але просто я не граю за Грея. Але, ну добре, давайте я поставлю його самий верх, тому що все ж таки атаки у скіна круті, сам скін крутий, і ще на Грея було, ну взагалі не було, точніше, довго скінів, тому нехай буде. Star Force Berry. Ні, я не люблю Беррі, і цей скін поганий, мені не подобається в ньому абсолютно нічого. Вуді Кольт. Оцей скін імба, мені дуже подобаються взагалі його атаки, хоч я і не мейнер Кольта. От єдине, що він коштує сто дев'яносто дев'ять, і я навряд чи зможу його купити, ну, точніше, я не буду витрачати взагалі на нього геми, але все ж таки потужності він має, він заслуговує потужності, тому нормально. Так, новорічний реколор Диномайка. Мені взагалі не подобається кольорова гамма. Типу, я розумію, що це реколор, але мені здається, можна було постаратись, тому він в мене відправляється в категорію таке собі. Скрапі Джекі. Ой, Джесі. Е, не, не питайте, навіщо взагалі я сюди впихнула Скрапі, оцю фігню Мо і цю, як вона називається? Гармату. О. Але вони тут будуть. Ми їх теж будемо оцінювати. Загалом, Скрапі, це і Джесі. Я, мені не подобається, як він виглядає. Мені дуже подобається скін на Джесі. А ось Скрапі, як, якийсь він, не знаю, якийсь він не такий. Ну, нехай він буде в категорії норм.
Тому що, ну, ще більш-менш воно нормально. Наступний у нас місячний бурильник Мо. Мені не дуже подобаються атаки, хоч я і люблю всякі такі піксельні, але щось в його випадку не пощастило. Він, ні, хоча він, в принципі, прикольний, мені подобається, як він виглядає, та й, в принципі, це буде перший нормальний скін на Мо. Тому, мені здається, його можна впихнути в імбулічку. Хоча, ні, давайте я його все ж таки до скрапі кину, тому що якийсь він, не знаю, мутний він. Так, наступний Брюс е, Ніти. Це відсилка на Зоряних війн. Я дивилася Зоряні війни, я не знаю, напевно, в дві тисячі п'ятнадцятому. Тому я вже не пам'ятаю навіть, що це толком за персонаж. Тому, я не знаю, він мені не прям... Ну, типу, це як відсилка імба, тому я, напевно, все ж таки його в імбулічку засуну, але я не пам'ятаю, що це за персонаж нормально. Та й взагалі, типу, він мені таке собі. Так, наступний у нас е, дріль, я не знаю, Мо, як це називається. От вона виглядає реально солідно. <laughs> Покра- Покраще, ніж сам Мо. Ну, але, чесно, порівняйте ось це і порівняйте ось це, ну, я думаю, що тут очевидно. Так, наступна, як її звати? Бі-піп, Бібі, якось так, чи Бо-піп, Бопі Бібі звати, так. Я не скажу, що їй дуже підходить скін. Я не знаю, я не можу бачити нормально Бібі з такою саме, з таким волоссям і такою укладкою. Я просто тільки що згадала, що в неї вже є скін з світлим волоссям, це Тор Бібі, але саме світле волосся і така укладка, це ні, це погано, тому я не знаю, він мені взагалі не подобається навіть по анімаціям атаки. Так, наступний у нас нарешті скін бігунка Ніта. Але я її відправлю одразу на перше місце, тому що вона мені подобається, а в неї, в принципі, круті атаки, тому, в принципі, вона може тут бути, типу, я б навіть хотіла б її купити. Наступна у нас е, Оленя Бонні. Я просто ще тут згадую, як ці скіни нормально називаються, тому що я прям сто відсотків не пам'ятаю. Я не прям мейнер Бонні, типу, вона в мене до оновлення була там, не знаю, на двадцять шостому рангу. Тому, ну, скін прикольний, але, ну, давайте я в імбулічку просто кину, тому що я не знаю, наскільки він прям потужний. Тому нехай так буде. Так, наступний рідкісний скін на Джина. М-м- ні. Я навіть не хочу це коментувати. Джесі, Джесі, боже, це найкращий скін, я його куплю. Я взагалі боялася, що він буде коштувати сто дев'яносто дев'ять гемів і буде міфічним скіном, але він коштує сімдесят дев'ять. Типу, come on, він навіть не епік, тобто я його куплю от сто відсотків, просто подивіться, який він імбовий. Наступний у нас скін за двадцять дев'ять гемів на Гейла, я не пам'ятаю, як він називається. І чесно, якщо брати всі рідкісні скіни цього оновлення, то це Я навіть ось так, можливо, його б навіть можна було вище, але все ж таки це рідкісний скін, тому давайте ось сюди в норм впихну, тому що, ну, повірте, мені здається, він нормальний. Тобто, ну, подивіться взагалі на його модельку, нормально. А, Купідон Бо... А, ні, я не знаю, <laughs> мені абсолютно не подобаються ці валентинські скіни, вони, вони погані якісь, я навіть, я, я навіть не хочу в грі бачити все. Good Randoms сто. Всі ми чекали виходу скінів Good Randoms, але я чекала тільки базу. <laughs> Я не знаю, він схожий на Олега Вінника. Давайте я впихну сюди, тому що, я не знаю, він мені чимось не подобається, якийсь він мутний. Фігурка Пенні, або Funko Pop Пенні, або Pop Пенні, бо це найкращий скін, це, це просто найкращий скін. Я його, до речі, навіть буду розігрувати в телеграм-каналі, а може вже розіграю. Тому ви там підписуйтесь, підписуйтесь, не забувайте. Це найкращий скін на Пенні, який є, ну хоча його можна, мені здається, прирівняти до новорічного скіна на Пенні, який я не маю. Але, боже, це, це просто, ну, він, він занадто крутий просто, я, я, в мене немає слів. Good Randoms Poco. Він схожий на Едгара. <laughs> Мені не подобаються анімації атаки, хоч я й мейнер Поко, але, повірте, скін за сто дев'яносто дев'ять набагато кращий, ніж цей. Ну, але він буде в рангових матчах, точніше, в рангових стардропах, але його так само, коротше, до сту впихну, тому що я не знаю, ну він якийсь... Ні. Так, потім у нас Surge Lighter. Я не знаю, скільки вони будуть робити скінів на Surge. Ну просто, ну... Ну, скільки можна? У нього один Бравл Пасний скін, і ще раз ось цей легендарний скін, і ще в нього реколор того БПшного скіна. Ну, боже, скільки можна? Я не знаю, він мені, він мені не подобається, він піде от сюди, от <laughs> так само до Good Randoms. Скін Good Randoms Melody. Ось це, оце вже просто, це, це найкращий скін. Я, я, ну, ну, добре. Ну, я не знаю, він в мене прирівнюється до ось цих трьох останніх. Тобто, ну, Джесі Джесі, фігурка Пенні і Мелоді. Ну, це от прям мої скіни-фаворити. Я буду купувати Brawl Pass з Мелоді, тому навіть якщо в мене не буде грошей, я знайду гроші, щоб купити собі Brawl Pass з Мелоді, тому що, я не знаю, він мені дуже подобається, мені дуже подобається його кольорова гама. Рідкісний скін на Пенні. Я не люблю блакитний. І я не знаю, <laughs> вона схожа на роботів з тренувальної печери. Ну, буквально. Її оцю от гармату я теж туди ж впихну, тому що вона якась Дивно. Коротше, ні, фігня. Як його там звати цього бравлера? Оллі? Рідкісний скін на Оллі. Я не знаю, мені не подобається бравлер. Я, я не знаю, навіщо вони робили таких бравлерів. Я думала, що це якийсь взагалі ходячий жарт, я не знаю, але мені абсолютно не подобаються нові бравлери. Тому я в цьому сезоні просто буду купляти гіперзаряди замість того, щоб вкачувати цих бравлерів. Тому, ну хоча скін більш-менш, мені здається, я не знаю, куди його. Типу, тут більш-менш нормальна кольорова гама. Добре, давайте його все ж таки в таке собі впихну і буде нормально. Ой, я не пам'ятаю, як цього, як називається цей скін на Кенджі. Але він прикольний, типу, мені подобається його атака, тому, в принципі, він може бути в імбулічці, але я взагалі буду купувати Brawl Pass заради пінів, тому я не знаю, я, я не граю за Кенджі, і цей скін мені таке собі. Рідкісний скін на Кроу. Я не, не хочу це коментувати. <laughs> Скін на Лолу. Я бачила його анімації атаки, але кращим він від цього не став. Я не знаю, він мені прям, мені здається, я навіть не знаю, хто мені більше не подобається, ніж цей скін. Тому що, ну, можливо, Беррі. Хоча, мені здається, вони десь на, на одній планці тут будуть стояти. Так, наступний іншопланетна Єва. Я вважаю, що це теж імбовий скін. Ну, хоча мені не дуже подобаються анімації атаки, тому, можливо, його можна було впихнути більше ось сюди в імбулічку. Але я, скоріш за все, його буду купувати, бо зараз я бігаю з Мотрою Євою. Рідкісний скін на нового бравлера. Як його там звати? Я не пам'ятаю, Емпл, наче, чи... Мі... Міпл його взя... звати, господі, Міпл. Я, <laughs> я не хочу вірити, що ця фігурка буде бігати в грі. Я буду бачити його в катках, тому скін так само, я не знаю. Можливо б його можна було витягнути якоюсь нормальною кольоровою гамою. І то я дуже сумніваюсь, але цей скін це просто ні. Як називається скін на Джанет? Коротше, новорічна Джанет. Ні. Мені не подобається її чорне волосся і взагалі ось цей прикол. Вона виглядає як... Я навіть не знаю, хто вона виглядає, чесно. Мені він прям максимально не подобається. Гармата фігурки Пенні. Отут вона. Скін імба, але от гармата мені її таке щось не дуже, тому я її просто відкину в норм, а ще мені не дуже подобається взагалі анімації гармати, хоча... Хоча, блін, ні, я не можу так сказати, тому що в неї офігенні анімації гармати, тому, коротше, воно буде тут і все. Good Randoms Buzz. От оце вже щось імбове. Хоч в мене дуже багато скінів на базу, але я буду купувати цей, і я буду, скоріше за все, за нього грати. Тому так. Валентиновий Динамайк.
Ні, просто ні. Я, я не знаю, це, я не знаю, як це коментувати, але це жахливо. Реколор новорічної Ніти. Чесно, я вже казала, що це найкращий реколор, і я скажу це ще раз, тому якби в мене не було оригіналу, то я б бігала за це і все було б чудово, що анімації атаки такі самі, тому, слухайте, в принципі, це дуже непогано. Плюшевий кіт. Я, чесно, я... в мене немає взагалі ніякого скіна на кіта, який мені подобається. Хіба що візуально мені подобається отей кіт з ключами, але ось атаки мені кіта якось взагалі ніякі не подобаються, тому що він як кіт, я бачу його тільки з атакою його кігтів, але ніяк не з молоточком або з ключами. Тому, я не знаю, він норм, тому давайте я ось сюди все ж таки впихну, бо він більш-менш милий, але не знаю. Реколор на новорічний скін на Кольта. Його не показували в Бравл Talk, але він буде. І знаєте, ну, ще більш-менш, мені здається, він норм, але я не знаю, куди його взагалі впихнути, сюди чи сюди. Давайте, можливо... Ні, давайте я сюди впихну, тому що, в принципі, він крутий, тобто це, це добре, що вони зробили перекол... переколор та реколор, тому, хоча, почекайте, ні, давайте все ж таки я сюди впихну, тому що я не люблю зелений, <laughs> все. І останній у нас чемпіонатний Леон. Мені шкода Хамбл, які залишилися без скіна, тому що у нас в грі є два скіна для Зети. Це Отіс та Гас, які виглядають офігенно. А для Хамбл у нас не зробили нічого, і у нас просто зробили чемпіонатного Леона, який погано виглядає. Добре, взагалі чудово. Ось така чудова у нас таблиця вийшла, тому... До речі, посилання на такий тір-ліст я залишу в описі. Якщо що, ви можете його теж зробити і поділитись, наприклад, в коментах в телеграм-каналі. І також ви можете взагалі в коментах написати, який ваш улюблений скін цього оновлення, тому що я вже свої показала, а ви можете також поділитися. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій телеграм-канал та тікток, і всім до зустрічі в нових відео!